Це Тарас. На огляді у нас сьогодні такий роботизований тренажер Innowalk Small для дітей з ростом 80 см 120 і максимальне навантаження 35 кг. Хоча пише тут конкретно на табличці 50, але на сайті виробника зазначається 35. Чим корисний, кому може допомогти даний тренажер? Це симулятор ходьби і при цьому вертикалізує дитину. Дуже крута штука і дуже, причому не дешева. Нова коштує просто космічні гроші. Можна придбати, я не знаю, квартиру за ці гроші. Але не, якщо беушна, якщо в мене купляти, то це значно дешевше. Вона буде корисна для дітей з неврологічними захворюваннями, тому що завдяки більшості тому, що проводиться, зразу буду включати, більше сидячий образ життя, а завдяки цьому тренажеру, власне, покращується кровообіг, покращується сон і травлення також покращується, як зазначає виробник. Так, тут все можна прям регулювати. Оп, защелкнулось. Тут у нас є такий от, дивіться, гудзичок. Я вже вмикнув. Тут є запобіжник, цей червоний, ви бачите, пульт. І дивіться. Це все регулюється по висоті. Тут треба просто ці всі болтики відкручувати. Висота ось цих от кріплень, всі ці штуки, все є в наявності, точніше, все комплектне. Тобто нічого вам не треба буде докупляти, лише якщо захочете, можна буде докупити ручки, тобто, щоб по типу, знаєте, як на орбітреку. Сюди вставляєте. Ну, зараз побачите все. І так, починаємо з... Так, і треба play. Можна регулювати ширину ось цих от педалей, тобто відстань між ногами. І так само тут ширину. Все регулюється. Ну, штука дуже продумана. Давайте трошки швидше. Ой, це...
А, все, це максимум. Я думаю, цього також достатньо. Під час заняття дитина може собі... Можемо натиснути, дивіться, стоп. Або просто зменшувати швидкість от цією черепашкою. Так, стіл вже показував, як він тут відкидається. А давайте ще раз. Це нам треба тут. Оп! Цей гудзичок. Відсовуємо. Тут є десь. Ну, тут, бачите, трішки воно тріснуло. Треба витерти. Оце все от воно у нас відстібується. От тут натискаємо. Сідає дитина. Треба краще витерти. Глибина сидіння регулюється. Ось тут. Подивіться, можна навіть кут нахилу спинки регулювати. Все налаштовується. Всі боковушки також. Бокова підтримка. Пом-пом-пом-пом-пом. Підголівник. Так, тут по висоті. Ну, штука дуже зачетна. Дуже. Я дивився навіть в оренду. Можете погуглити, наприклад, в Польщі за 2,5 тисячі злотих, це більше ніж 25 тисяч гривень в місяць. Беруть за такий апарат. Тому може хтось собі навіть для бізнесу купити і здавати в оренду. Ну, штука класна. Будуть якісь питання, звертайтеся, зніму додаткові відео. Або можете під'їхати і все разом потестуємо. Посилання для покупки залишу внизу під відео. Дякую за увагу.